Так, всім привіт! Запишу коротеньку інструкцію, як прийняти участь в новому Megadrop. Отже, заходимо в всі наші функції в додатку Binance на телефоні. Вводимо Megadrop, переходимо, ось нас вибиває, нам потрібний Megadrop. Переходимо. Ось є наші, тобто всі, скажімо так, вкладки по інформації і тому подібне. Ми можемо заблокувати свої B N B. Якщо у вас є лишні, обов'язково це робіть. Але знову ж таки, скажу, щоб отримати ту кількість балів, які ми отримуємо за виконання квесту, потрібно залишити біля шести B N B. Тому це зовсім невигідно, якщо ви не являєтеся холдером цих токенів. Отже, щоб зробити цей квест, нажимаємо на кнопку «Почати квест». Ось нам перекидує загалом початкову сторінку нашого квесту. Показує, що нам потрібно зробити. Ось. І що нам потрібно, тобто, виконати, які дії. Ми ж переходимо, нажимаємо кнопку «Почати зараз». Все, нас перекине на Binance Wallet і зразу на нашу сторінку самого квесту. Ось ми можемо застейкати або нуль нуль один A S B N B, або нуль нуль один B N B. Ми нажимаємо Stake B N B. Все, ось. Приєднуємо свій Binance Wallet. Ось мене автоматично під'єднало. І лочимо ось нуль нуль один. Ну, я ж чуть трішки ось так нехай буде, я зроблю. Отак, все. Депозит. Все, ось. І пройшла транзакція. Все супер. Тепер повертаємось, тобто, на попередню сторінку. Знову ж таки, вертаємось і треба буде перевірити квест. Зараз, секунду. Ось нажимаємо перевірити. Може не зразу, ну, завдання виконано. Після цього можете одразу вивести собі якраз кошти з вашого стейкінгу і все. Тобто і ваш зарахований сам квест. Ось так. Перейшли, вивели. Все, якщо ви навіть просто хочете м- цей, зразу продати токени, можете і так зробити. Все, вивели, а квест у вас вже зарахований. Хтось каже, що потрібно тримати, хтось каже, що не потрібно тримати. Ну, я, наприклад, триматиму на своїх аккаунтах всіх, так як, не знаю, всяке мож, можуть побрити, але, але не мало б цього бути. Ви вже вирішите собі самі. Ось, квест у нас виконано, і ми потім матимемо можливість, тобто, роз-, бути учасником розподілу цих сорок мільйонів токенів нових. Зараз учасник